Мій ранок завжди починається добре, тому що я його розпочинаю із смачної ароматної зернової кави. Для себе я обираю каву дванадцять Coffee Roasters. Кава завжди тільки свіжої просмажки, натуральна та смачна. Заварюю чашечку такої кави зранку, додаю до неї улюблений смаколик, і день вдався. По промокоду Галіна двадцять діє знижка двадцять процентів. Посилання, де можна придбати каву, залишу в описі під відео. Купуйте та насолоджуйтесь. А сьогодні до такої кави я хочу приготувати львівський сирник. Як ви знаєте, рецептів дуже багато, але я вибрала один із найкращих. Беру кисломолочний сир, у мене він жирненький і домашній. Перебиваю його блендером до однорідної маси. Потім додаю цукор та яйця, знову перебиваю, сметану, розтоплене вершкове масло та кукурузний крохмаль. Перебиваю до тієї пори, поки сир не стане такий однорідний, без грудочок, як суфле. Звісно, я хотіла вам показати повністю весь процес, але мій телефон вирішив по-інакшому і вирішив розрядитися. До готової маси я просто додала родзинки, перемішала, виклала в форму, яка застелена пергаментом, цю масу і випікала близько одної години при температурі сто вісімдесят градусів. Потім охолодила сирник і залила шоколадом. Єдине, що я хочу порекомендувати при випіканні цього сирнику, ні в якому разі не відкривайте духовку, тому що він просто опаде. Сирник вийшов ніжний, він просто тає в роті. Смачне поїдання продуктів. Смакуйте, готуйте з любов'ю.